Зупинись, залиш усе. Інтегруйся в медитацію підсумків. Я вдячна за цей тиждень. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі просто бути, без списків, без очікувань, без планів. Це час твого внутрішнього обіймання, внутрішнього спокою та відчуття. Час, коли весь тиждень складається в одне м'яке «дякую». Подумки скажи: я вдячна собі за те, що прожила цей тиждень по-справжньому, за те, що несла своє серце крізь хвилі днів, легкі, милі, чисті, а також високі, бурхливі, грізні. Зроби глибокий вдих та відчуй своє тіло. Відчуй, як воно співає пісню завершення, як воно хоче бути прийнятим, побаченим, розслабленим, не знати поспіху, напруги та страху. Поклади руки на груди. Зроби глибокий вдих животом, а на видиху повторюй. Я вдячна. Я дозволяю собі завершити. Я дозволяю собі бути. Я вдячна. Я дозволяю собі завершити. Я дозволяю собі бути.
Я вдячна. Я дозволяю собі завершити. Я дозволяю собі бути. З кожним словом ти стаєш м'якою. З кожним подихом інтегруєшся. Інтегруєшся в процес об'єднання, прийняття та вшанування всіх аспектів себе, як жінки. Можливо, цей тиждень був важким. Можливо, щось було важким. Подякуй цьому і відпусти. Можливо, щось тебе порадувало. Ти посміхнулась, ти раділа. Відчуй це знову. Подякуй цьому. Усе, що було, це частина тебе. І зараз дозволю серці відкритися світлу, навіть маленькому. Не оцінюй його, воно є в тобі. Навіть як іскорка, воно вже веде тебе далі. Візуалізуй та розширюй об'єм світла внутрішнього, внутрішнього промінчика, який тебе веде, який світить на твою дорогу, дорогу життя. Подумки скажи: я вдячна, я завершую, я приймаю, я цілісна. Відчуй, як процес жіночої інтеграції завершено.
Як ти прийняла свою силу та м'якість водночас. Як ти повернулась до тіла, інтуїції, емоційної глибини. Як ти дозволила собі бути не ідеальною, живою, справжньою і не винити себе за це, не оцінювати. Ти об'єднала в собі внутрішню дівчинку, жінку-творця, тигрицю та мудру частину себе. Ти об'єднала їх у цілісність. Побудь у цій тиші, у тиші єднання та цілісності. Вона твоя сила. Сила не в роздратуванні, сила в тишині, сила в єдності, присутності та цілісності. І коли будеш готова, повертайся м'яко, повільно, з новою собою.